Вітаю всіх на своєму каналі. Моє ім'я Оля, і нарешті в мене дійшли руки, аби зняти для вас відео.
І одразу хочу вже перейти до діла, до суті і розповісти, що ж все-таки цей весь довгий час я робила. Останній раз ми, здається, з вами зустрічалися ще влітку. Так, влітку, бо я хотіла і в серпні зняти відео, і в вересні, але постійно у мене щось не вдавалося це зробити, тому сьогодні видалася та хвилинка, коли можна це зробити. Я дов'язала свою шаль гачком із бавовняної ниточки, покажу трошки пізніше. І перед вами зараз шкарпетки, це чоловічі, тобто, здається, тут 42-43 розмір, навіть до 44-го. Alize Superwash. Дуже цікаво мені, що сподобалося в'язати із таких ниточок, постійна зміна кольору, і вони за рахунок цього дуже швидко в'яжуться. Тобі не набридає, тобі цікаво. Звичайна лицьова гладь, лицеві петлі. Мені здається, що в таких секційних пряжах не треба ніяких більше візерунків, тому що, не бачу в цьому сенсу, оскільки секційна пряжа і так якийсь, здається, ніби візерунок викладається. Дуже класні, вони такі і тоненькі, але вони теплі. Ну от, дуже прикольні. І тут же ви бачите, що є іще ці тільки зі спиць, ще вони не випрані. Ось ці приберу. Ще не випрані на блокаторах, не висушені, які придають гарного вигляду. Також така цікава секційна пряжа. Також Alize, навіть вам зараз покажу, у мене тут ще залишилась така нормальна кількість ниточок. Alize Artisan. Ой, ну, ці кольори, це просто любов-любов. Ось такий колір 9012.
Слухайте, ну мені дуже подобається, хочу ще купувати таку пряжу в різних варіаціях, в різних тонах. Поки що я секційної пряжі не наїлася. Хочу ще різні, різні такі малюночки, так сказати, різні полосочки. І я вже пробувала із Alize Superwash. Звичайна однотонна ниточка, такі бежевого кольору. Здається, колись там ще на початкових відео я вам їх показувала. І я вже зараз в них ходжу, мені дуже в них зручно, тепло, але зараз осінь, як буде взимку, буду ще тестувати. Тому в'язати, в'язати, в'язати. І, до речі, я хочу також показати із цих чоловічих, у мене також такий ще моточок залишився. І тут так нормально. Буду в'язати для синочка шкарпетки також на 5 рочків.
Ой, блядь.
Тут уже зараз перед вами лежить мій майбутній кардиган. Я його хотіла зв'язати собі на осінь, але осінь уже скоро завершиться, тому я відклала його і почала інший процес, але трошки розповім за цей. Ниточка Alize Lana Gold Classic. Так. Колір, якщо комусь потрібен буде колір цей, ну, запитайте в коментарях, я вам відповім. Тут уже в мене пішло три моточка. Ось я вже розпочала рукавчик. Тут іще ниточки, все це висить, будемо потім заправляти. Такий от він має іще під своєю вагою після прання трошечки витягнутись, мені так здається. Але поки що це такий процес, це все те, що я розпочала в серпні, продовжувала в вересні, потихеньку-потихеньку. Часу, на жаль, немає стільки, як хотілося б на все рукоділля, тому потихеньку, що можу. <laughs> От. Ось такий.
Ну і наразі весь мій акцент уваги зараз на ось цьому процесу. Перед вами зараз такі два моточки: сіро-синій, сіро-блакитний. <laughs> Такий цікавий колір, передається він, до речі, вірно, і білий. Це в'яжеться дитячий светрик. Буде тут жакард. Скажу так, досить складно мені в'язати жакард. Я боюсь, щоб тут не стягувало полотно, але при цьому, щоб і нитка сильно не висіла. Дуже сподіваюся на те, що всі якісь похибки виправить прання. Ну, ще до того, як прати дуже далеко, буду поки що пробувати. Я вже колись в'язала жакард, це вже не перший мій жакард. Є над чим подумати. Тоді я також такий досить тугуватий був у мене. Були шкарпетки за рахунок жакарду. Тут я на жакарді змінила номер спиць на дещо більше. Ну і оскільки це влогове включення, то пізніше я вже вам покажу, сподіваюся, якийсь хоч невеличкий результат моєї роботи. І перед вами зараз саме та бавовняна шаль, яку я гачкувала влітку. Я її закінчила. Дуже приємна така, ну, звичайно, бавовна. Колір просто дуже гарно. Мені не вдалося зробити якісь гарні світлини. Не знаю, в мене, подивіться, дівчата так гарно все фотографують, знімають. У мене поки що не дуже це виходить. Але цією шаллю я дуже задоволена. І гачкувала я за майстер-класом Тані. Ну і по традиції, напевно, посилання на її канал я залишу внизу, де ви також зможете
Знайти цей майстер-клас і зв'язати таку саму шаль. Класно. Ну і шкарпетки вже такі випрані, вже у зовсім іншому вигляді, зняті з блокаторів, мають зовсім інший вигляд. Дуже гарний колір, також цікаво було в'язати, звичайно ж. Буду ще брати різні кольори, хочу ще багато-багато їх в'язати, ними я задоволена. Тут такий є пушочок. О, це просто. Це просто. Поки що я їх не нав'язалась. І навіть те, що це просто лицьова гладь, мені також, це ще не набридло. Треба наїстися цього. <laughs> Ось так. Ну і мій светрик, він же лопапейса дитяча. Поки що без здвигів я працювала і зараз, сьогодні вже 30 жовтня, я швиденько розпочала, швиденько, мабуть, і закінчу цей влог, і буду потихеньку в'язати цього светрика. Ну і про результати, напевно, вже, я думаю, краще показати в наступному відео, бо якщо я почну чекати, коли я тут щось зроблю, то це знову розтягнеться на декілька місяців. Дякую вам за увагу, натхнення вам рукодільного, мотивації і всього вам найкращого. Дякую за перегляди, за вподобайки. До нових зустрічей!